Перекус за п'ять хвилин. Для цього нам потрібно яйця, лаваш, шинка, сир, зелень і помідор. Розбиваємо два яйця. Нарізаємо зеленуху, нарізаємо помідору та робимо колоть, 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 колоть. <gasps> Ми забули додати сіль. Ложимо лавашик, виливаємо наш колоть-колоть, додаємо красок, шинка. А саме головне, як ви хотіли, багато сиру. Накриваємо, робимо малесенький вогонь та накриваємо кришкою. Пройшло три хвилинки, перевертаємо та смажимо з іншої сторони. Ще дві хвилинки і готово. Достаємо наш пухляш, нарізаємо. Ну і ось що в нас вийшло. Швидкий, соковитий та мега смачний перекус. Поставте лайк, збережіть та зробіть таке своєму чоловіку. А якщо ваші кури не несуть яйця, то годуйте їх гарними кормами.